Так, розповідаю про наступний дерибан набір, який ви <laughs> отримуєте від нас, не повірите, лише за десять копійок, але, звісно, при умові замовлення на сайті. Ці набори стоять в розділі дерибан. Давайте роздивимося, ну, як вони виглядають. Значить, вони різні, ми їх не підбираємо. На одне замовлення може бути лише один набір. Ну, так, так. Є таке. Значить, що входить в цей набір? Входить екошкіра. Е, так, ну ось давайте подивимося, ось такого розміру. Да? Тобто ось там дівчата складували, тут декілька даже поклали. Тут одна, ну, тобто, де могли. Так, далі входить чотири планера і входять ось такі візиточки. Тобто ось такі різні набори можете замовляти, додавати, не замовляти, додавати десять копійок. Це дерибан набори, подарунок від нас. Пробуйте, чи вам, чи вашим донечкам. Я сподіваюся, що вони сподобаються. Чекаємо розділ дерибан. Да, кількість, я виставлю кількість, і в замовлення ви можете додавати один.